Змінити адресу фактичного перебування переселенця чи скасувати довідку ВПО. Все це відтепер можна зробити в Дії. Для внутрішніх переселенців у застосунку з'явилися дві нові автоматичні послуги, що допоможуть ВПО самостійно змінювати адресу чи скасувати довідку без участі відповідних органів.
За законом, якщо ви переїхали, треба одразу оновити адресу в довідці ВПО або ж взагалі її скасувати, якщо ви вже живете вдома. Раніше для цього треба було йти в установу, довго чекати своєї черги і, не дай Боже, потрапити в обідню перерву, щоб діло не затягнулося на весь день. Зараз це дуже просто зробити в Дії усього в кілька кліків.
Скористатися новими послугами зможуть лише ті, хто оформлював довідку ВПО в застосунку «Дія». Аби змінити адресу фактичного перебування, варто виконати кілька кроків.
Відкрийте застосунок «Дія», знайдіть свою довідку ВПО, натисніть на меню довідки, оберіть «Змінити адресу фактичного проживання», натисніть «Почати», укажіть нову адресу, підтвердьте її за допомогою геолокації. Це треба буде зробити всього один раз.
Також для зміни реєстрації варто фізично знаходитися на місці нового тимчасового перебування. Це потрібно для підтвердження геолокації. А щоб анулювати довідку переселенця, в меню треба обрати «Скасувати статус ВПО» і натиснути «Почати». Протягом 15 хвилин дані в Дії оновляться і довідка зникне. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.